Як перед тобою, Боже, плакати, як з тобою, рідний мій, балакати, як же тебе, Господи, просити? Я ще тільки починаю жити, ще не вмію я молитись, але, Боже, хто крім тебе допоможе? Чорні хмари гублять свої тіні, зупини війну на Україні, з поля бою всіх солдат чекаєм і чим можем їм допомагаєм. Але, Боже, ця молитва в тому, щоб живі вернулися додому, щоб усі, і сиві, і безвусі, дочекались, щоб синів матусі. Страшно, Боже, ти і сам це знаєш, бо не раз від болю завмираєш. Так зроби, щоб все скінчилось, щоби сонце миру засвітилось. Ти пробач, мій Боже, що тривожу, я бійцям молитвою поможу, не відмов проханні, мій Спаситель. Україна теж твоя обитель, і на всіх любові твої досить, як дитина з вірою попросить. Дай же, Боже, щоб війна скінчилась, Україна не занапастилась, щоб жили у мирі і багато, щоб в усіх дітей живим був тато.